Уявіть собі, що на зупинці метро Шпітеляу, перекладається як лікарня, знаходиться яскрава, майже казкова будівля, схожа на розважальний центр. Насправді ж це сміттєспалювальний завод, на якому щороку спалюють сотні тисяч тонн сміття. А поруч дійсно знаходиться лікарня, яка забезпечується теплом і електроенергією завдяки спалюванню відходів цього заводу. Завод працює з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, тобто йому вже більше п'ятдесяти років. Та не все було так просто. Побудований за проектом Йосифа Беквара у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році завод пережив масштабну пожежу. І на той час мер Відня Гельмут Цільк вирішив, що оновлений завод буде мати не тільки нові стандарти в галузі охорони навколишнього середовища, але й буде прикрашати місто Відень. З цією метою він звернувся до дизайнера та архітектора Хундертвассера. Але Хундертвассер, який переймався екологією міста, погодився лише після довгих вмовлянь. Він погодився лише на тих умовах, що завод буде обладнаний найсучаснішими технологіями, щоб звести до мінімуму шкоду від нього. Та місто тільки виграло, бо зараз шістдесят тисяч житлових будинків та чотири тисячі чотириста промислових споживачів миються та гріються завдяки заводу Шпітеляу. До речі, Україні непогано було б перейняти такий досвід, бо, на жаль, зараз в країні переробляється лише п'ять відсотків побутових відходів, а це дуже і дуже мало. Для порівняння, у Німеччині переробляється сімдесят відсотків відходів, а у Японії сто відсотків.